Є телевидение, йдемо тако дружно, перекриваємо вулицю. Перекриваємо вулицю, пішохідний переход зараз отут. Так всі разом і йдемо.
Я з тобою розмовляв, я розмовляв з іншим.
Ви до мене говорили? Ви до мене говорили?
Я з тобою не розмовляв.
На яке особисте?
Чого ти береш, провокуєш громаду?
Всі на пішохідний
На яке особисте?
Ти в течение року приходиш і провокуєш громаду.
переход, я кажу. Поки є камера, всі на пішохідний.
Ти сам не з Чернівців, ти найманий працівник і починаєш провокувати громаду.
Я виконую рішення суду, яке вам
Скажи мені, будь ласка, чого ти студентів сюди приводиш? Ти кожен день приводиш нових студентів.
Да, чого студенти сюди мають прийти?
Ви ж теж проводите людей.
Ті студенти знають, що
В чому проблема?
Чого ти студентів сюди постійно приводиш?
чого ти приводиш?
Ти їх провокуєш.
Яких студентів?
Вчера с их стороны адвокат был, выключил нам свет, уже и неоднократно выключает свет перед тем, что должна быть виконавча служба. Постоянно они выключают свет нам, вот мы остаемся без света, без холодильника, конечно, вот так.
І ми виявили бажання відключити світло, оскільки ми вже неодноразово виключали світло, і Гумайло Марія неодноразово підключалася самовільно. Останній раз світло було підключено через лічильник, пломби, само собою, зірвані, однак лічильник не, ну, тобто показники лічильника не мінялися, тобто була можлива поломка лічильника. Ми замінили лічильник і залишили світло підключеним.
Сьогодні повторно перенесено виконання рішення суду, яке вже в 20-й раз, а може вже ми збилися з рахунку, вже більше 20 раз спроба, і в такий зимній період вони все ж таки наполегливо хочуть таки виконати рішення суду. Але ви бачите, що навіть таке протистояння, вже річне протистояння, воно не дає їм ніякого результату, тому що все ж таки громада не байдужа до цього питання. І сьогодні, звичайно, юридичною підставою є те, що не прийшли всі учасники виконавчого провадження, а саме психолог шкільний. І Державна виконавча служба прийняла рішення щодо відкладення знову виконавчих дій.